Ви дуже правильно і розумно, коротко відповіли на цей коментар, що дійсно, якщо у вас є зарядна станція, ось, і коли такі великі відключення, у вас має бути якийсь вітровий генератор, так би сказати, да? Ось СонячнаПанель, щоб могти зарядну станцію, як би сказати, живити. І зарядна станція створювалася не для того, загалом, да, щоб заряджатися з мережі. Тому навіть зверніть увагу, що американці там вони називають це сонячний генератор. Зарядна станція, якщо точно перекладати, це сонячний генератор. Це в Україні вона стала зарядна станція. Якщо у вас цього всього немає, то да. Але дивіться, я скажу, я заряджаю на 100%, тому що коли відключення там 7 годин були, от 9 годин відключення, то мені важливим тих 20%. Чому? Дивіться, давайте відкинемо, що 20% це 150 Вт. В мене споживає перетворювач з от інвертор, це зрозуміло, це в мене вже виходить 600 Вт з моїх 768, образно 600. І ще, якщо я на 20% ще не заряжу свою станцію, тобто в мене що, вийде 450 Вт? Ну, образно, да? То для чого мені, коли вона мені потрібна в таких моментах, що вона була повністю заряджена? Я хочу її використовувати на повністю, а є люди, в яких маленький, ось там на 256 Вт на годину, так само візьміть перетворювач, візьміть ще, що вона не буде повністю заряджена. Ну, і для чого це, коли вона мені потрібна, щоб користуватися? Це річ, якою потрібно користуватися, а не яку потрібно тримати на полці, і там задувати з неї пилинку, і там від 20 до 80. Ні, я використовую це як річ і нічого більшого.